першого лютого почав діяти двадцять п'ятого року новий закон по грошовому забезпеченню. І, відповідно, тепер право на виплати перша черга – це е, дружина, діти, батько, матір, друга черга – це брати, сестри. І, напевно, ми зараз <laughs> на цьому зупинимося, бо якраз про ці ситуації є багато запитань. Е, так, е, перше це е, так, запитання. У брата немає дружини, дітей, батько вже помер, є мати, але вона в поганому стані. Якщо мати помре, а брата ще не знайдеться, чи має право отримати кошти брат та сестра? І я попрошу одразу зазначити, які є вимоги, тобто на підставі чого брат чи сестра можуть отримувати грошове забезпечення військового.
Так, оця так звана друга категорія, е, ну, яка має право на отримання двадцять відсотків грошового забезпечення, як передбачає діюча редакція пункту шостого статті дев'ятої закону про соціальний правовий захист військовослужбовців і членів їх сімей, е, по-перше, повинні бути відсутні а, родичі першої категорії, тобто отримувачі грошового забезпечення. Це е, дружина, е, неповнолітні діти, батьки або повнолітні діти першої, другої групи інвалідності. По-друге, друга категорія, до якої належать повнолітні діти, а також рідні брати, сестри, вони можуть отримувати грошове забезпечення, якщо немає першої категорії, якщо військовослужбовець був їхнім законним представником. І тут про це потрібно розуміти. Нещодавно стикнулася з тим, що була помилкова думка про те, що про законність представника розуміється тільки відносно братів і сестер. Ні, це стосується також і повнолітніх дітей. Міністерство оборони України відносно цього питання дуже довго від них очікували роз'яснення, що це мається саме на увазі законні представники. Вони нарешті надали це роз'яснення і рекомендації для частин, і там для родин також, що це мається на увазі опікун. Тобто, якщо військовослужбовець був опікуном рідних братів і сестер або повнолітньої дитини, тобто опікун або піклувальник, це пов'язано або зі станом здоров'я рідних братів і сестер, які не можуть обмежені по стану вчиняти самостійні дії, і їхній військовий рідний брат був їхнім опікуном чи піклувальником, при відсутності іншої категорії родичів, вони мають право на отримання цих двадцять відсотків грошового забезпечення. Або ж якщо Міноборони написало про те, або ж якщо це стосується неповнолітніх братів і сестер, То відповідно, якщо тільки є там рідний брат військовий, який зникли, тобто ці неповнолітні брати-сестри позбавлені батьківського піклування, відповідно, на нього покладаються ці функції і обов'язки, то вони теж є отримувачами, якщо відсутні ті, хто можуть отримати по першій категорії. Але для мене ще є таким а, момент той, що я вважаю, і я все-таки надіюсь, що Міноборони а, визначить і цю категорію, і взагалі цю категорію дуже наполягають визначити рідні зниклих безвісті, це а, повнолітні діти, які є студентами денної форми навчання до двадцяти трьох років. Оскільки ми розуміємо, що по сімейному кодексу а, батьки зобов'язані утримувати студентів денної форми навчання до двадцяти трьох років. Тобто зобов'язання утримання говорить про те, що вони беруть на себе і вони є, по суті, якби ще виконуючи якісь функції а, опікунів. Тому для мене є розуміння того, що студенти денної форми навчання до двадцяти трьох років все-таки також підпадають під цю категорію. Наразі я не отримала там від Міноборони в якихось там спільних групах, висловлюючи цю позицію, що це якби, ну, суперечливо, що це є суперечлива позиція. Ну, от, але знову ж таки в своїх роз'ясненнях Міноборони цю категорію не прописало. Але родичі дуже активно продовжують наполягати, щоб все-таки були е, якісь законодавчі ініціативи, щоб все-таки повернути повнолітніх дітей, студентів до двадцяти трьох років до першої категорії отримувачів. От, я не заперечую і підтримую цей момент, але наразі, е, якщо все-таки десь є в родині зниклих, що є тільки студент денної форми навчання до двадцяти трьох років, я все-таки вважаю, що е, такі повнолітні може звернутися до частини. І якщо буде відмова все-таки, то спробувати її оскаржити в судовому порядку, оскільки є, зрозуміло, що норми а, якби одного закону, але є норми сімейного кодексу, які визначають обов'язок а, утримувати а, студентів денної форми навчання до двадцяти трьох років.
Е, Ви якраз ви зараз проговорили <laughs> відповідь на наступне запитання. Зараз якраз травень місяць, діти закінчують школу, хто одинадцятикласники, і мами питали про те, що робити, тому що діти втратять можливість отримувати кошти, які вони отримували як неповнолітні, вони стають повнолітніми, і вони, ну, планують вступати на навчання. І, тобто, питання було, що їм робити, яким чином дитина, щоб могла оформити ці виплати. Тобто ви проговорили, треба звертатися до військової частини, якщо відмовляє, тоді йти в суд, пробувати доводити все ж таки своє право. Е, також зра...
Да, бо хочу з-, да, хочу зауважити, що е, частини, е, я так розумію, просто вони, е, є у них ця зона відповідальності, І, ну, в принципі, здорова зона відповідальності, розуміння того, що вони завжди проєктують на здійснення аудиторської перевірки. І от вони розуміють, що якщо вони в чомусь не впевнені, то вони краще відмовлять, от, і скажуть: ідіть, оскаржуйте, буде рішення суду, ми тоді виплатимо. Ну, це дуже часто не тому, що вони якби, е, ну, не хочуть, це тому, що у нас є такі норми, які не є однозначними в своєму застосуванню, ну, от, тому це призводить до таких випадків. Так само у мене було запитання а, відносно того, що а, цивільна дружина, а, статус якої підтверджений судовим рішенням. Тобто рішення суду про встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Якщо брати загальні норми там сімейного кодексу, то по суті таким судовим рішенням якби легалізується цей шлюб. Да, він не вноситься там до, е, і не видається свідоцтво про шлюб, от, але все рівно цей статус є підтвердженим через суд. Але при цьому ми розуміємо, що е, є постанова вісімсот вісімдесят чотири, е, яка визначає порядок здійснення грошового забезпечення, і пункт третій, який е, перераховує перелік документів, які додаються до заяви. І от що стосується дружини, там вказано про те, що це е, або копія свідоцтва про шлюб, або копія витягу з актів цивільного стану. От, і все. Тобто судове рішення там не вказано. Знову ж таки, в цій ситуації, якщо частина відмовить такій в е, дружині, то я би спробувала таку відмову оскаржити в судовому порядку, розуміючи, що відносно О Г Д по загибелі, там цивільні дружини і прописано, що наявність рішення суду про встановлення факту проживання однією сім'єю передбачено. Тобто тут є пряма норма. А коли прямої і однозначної норми немає, то тут вже частина буде себе перестраховувати.
Е, також питання, ем, що робити, коли Т Ц К відмовляє в прийнятті документів? Тобто сім'я хоче звернутися до військової частини, отримати їхнє рішення, але Т Ц К відмовляє в тому, щоб приймати ці документи. Е, яким чином діяти е, сім'ям? І там було питання, хто відправляє документи Т Ц К. Всі е, документи ви е, комунікуєте через е, Т Ц К, відправляєте, а вони відправляють поштою до військових частин.
Якщо Т Ц К відмовляє в прийнятті документів, попросіть їх скласти акт про відмову. Якщо вони цього відмовляються робити, ви можете власноруч тут же на місці скласти акт про відмову у прийнятті документів, засвідчити власним підписом. Якщо є можливість ідентифікувати особу, яка відмовилась приймати ці документи, це також зафіксувати. І далі звернутися До вищестоящого Т Ц К, тобто це обласний або міський, і можна звернутися зі скаргою на гарячу лінію в Міністерство оборони України, оскільки це знаходиться в теж зоні їх, ну, їхньої підпорядкованості і відповідальності. От. І це, скажімо так, той шлях можливий оскарження дій для того, щоб це питання вирішити, врегулювати. Ну, тобто це один, один з шляхів. Тобто ми розуміємо, що дуже часто, на жаль, є такі працівники Т Ц К, бували практичні випадки, що у дружини навіть, ну, відмовились приймати заяву на грошове забезпечення і на отримання речей зниклого безвісті чоловіка, взявши тільки копії документів і сказавши, що ми дуже завантажені, нам немає коли приймати вашу заяву. Тобто це є неправомірні дії. Ситуацію вдалося регулювати шляхом скарг до вищестоящих органів різних, ну, от, але тут потрібно вчиняти всі дії для того, щоб цього не допускати.
Е, також е, про братів і сестер в доповнення. Е, Є запитання, якщо не будуть отримувати кошти брат і сестра, чи будуть йти кошти на військову частину на рахунки зниклого? Дивіться, це дуже, на жаль, поширене таке ем, неточність, яка була поширена серед рідних. Е, кошти, які депоновані, вони зберігаються на казначейських рахунках військової частини. Ні військова частина, ні військовослужбовці, які там служать, вони не мають ніякого відношення і не можуть розпоряджатися цими коштами. Е, Тому побоювання, що ці кошти хтось собі якимось чином присвоїть, вони абсолютно безпідставні. Е, І е, всі кошти, які, наприклад, якщо немає представників, хто би міг отримувати п'ятдесят відсотків, значить вони всі залишаються за зниклим. Якщо він повертається, то кошти він отримує. Якщо е, так стається, що він загинув, і про це стає відомо, тоді е, ці кошти переходять в спадщину. І можете тут детальніше розповісти е, саме про те, що хто може отримати спадщину і яким чином, ну, що ці кошти точно отримають рідні.
Е, ну, правильно зазначили, що ці кошти залишаються, депонуються навіть е, в постанові вісімсот вісімдесят чотири зазначено про те, що е, і в роз'ясненні Міноборони, що зі спливом трьох років ці кошти нікуди в бюджети, відповідні бюджети не повертаються, тобто вони залишаються до зміни статусу. Е, відносно того, коли воно стає то спадкоємці за заповітом, вони відкривають, пишуть заяву на відкриття спадкової справи, от, і про прийняття спадщини, це через нотаріуса.
Тобто це неважливо, може бути і приватний нотаріус, і державний. На сьогоднішній день, ну вже на сьогоднішній, в принципі, якийсь вже проміжок часу цим займаються і приватні, і державні нотаріуси. Нотаріус, який відкриває спадкову справу, він встановлює наявність рухомого і нерухомого майна. Тобто спадкоємці говорять про те, що є, що є кошти, оскільки це військовослужбовець, от, і відповідно депоновані кошти стають спадковим майном. Далі діє загальний порядок встановлення спадкового майна і прийняття спадщини, тобто нотаріус після відкриття спадкової справи робить запит на частину відносно визначення наявності депонованої суми коштів. І далі потім на підставі поданих заяв і кількості спадкоємців, там, ну, першої черги, да, там, якщо є батьки, ну, а то, ну, ми беремо рідні брати, сестри, да, які не, не могли отримувати там е, е, грошове забезпечення, е, і якщо немає першої категорії спадкоємців, то є теж друга категорія спадкоємців, тобто той спадкоємець, який визначений нормами Цивільного кодексу України, якщо це по закону. І далі тоді нотаріус, отримуючи інформацію, скільки є поданих заяв по відкритій спадковій справі, він пропорційно ділить на кількість ті кошти, які є спадковим майном депоновані, і видає свідоцтво на прийняття цього майна, свідоцтво на, відповідно, ці кошти. І далі, відповідно, вже спадкоємець може їх безпосередньо отримати через банківську установу. Тобто тут діє загальний порядок, і нотаріуси вже це проговорювали з частинами, тут немає якогось спеціального порядку, а все діє так, як і по прийняттю спадщини для всіх осіб.
А, так.